Ми і зібрались, щоб продемонструвати, що е, система іспитів в теоретичній частині, яку зараз ми вам презентуємо, може працювати абсолютно прозоро і без будь-яких корупційних складових. Е, власне, наші основні меседжі. Е, це те, що е, побудовані нові екзаменаційні білети, точніше питання, вони формуються не у вигляді білетів, а у вигляді, власне, питань, які в випадковому порядку збираються. Це означає те, що вже людям, які навчаються в навчальних закладах, в автошколах, немає необхідності, як раніше, просто завчати певні питання і мати знання не щодо правил дорожнього руху, а тільки відповіді, правильні відповіді на ті чи інші питання. І це, звісно, було проблемою. Ну, як результат, ми мали дуже негативні наслідки на дорогах. Також дуже багато уваги ми приділили завдяки нашій експертній групі, яка плідно працювала протягом останніх трьох місяців з нашими екзаменаційними питаннями, над вирішенням проблеми щодо тих ситуацій, які найбільш болючіше відображаються на тій статистиці, які ми маємо з дорожньо-транспортними пригодами щороку. Нагадаю, що у нас в Д Т П щороку гине людей значно більше, ніж під час антитерористичної операції. І є такі проблемні питання, кейси, які ви можете побачити в наших екзаменаційних питаннях. А це правила проїзду перехрестя, проїзду на червоне світло, проїзду залізнодорожніх шляхів. Ну і, власне, наші білет, коли він будується, там містить так само двадцять питань, двадцять хвилин на їх складання, але під час відповідей, у разі, якщо ви надали неправильну відповідь на одне з таких дуже принципових і життєважливих питань, додаткові питання можуть з'являтися, власне, за цією тематикою. Тому що значно важливіше для нас, як для організації, яка теж несе за це відповідальність і розуміє важливість цієї проблеми, аби люди знали правила дорожнього руху, аби люди відповідально відносились до правил безпеки дорожнього руху, ніж там знали просто поглиблено будову автомобільного транспорту. На сайті головного сервісного центру H S C крапка gov крапка U A у нас розміщений відповідний банер. Клікаючи на цей банер, можна перейти у розділ, де можна протестувати екзаменаційні наші білети. Ми обираємо категорії, на які необхідно складати, тобто ми зробили е, таку собі Конструктор питань відповідно до тих чи інших категорій, які ми бажаємо сконфігурувати, ми отримуємо вже перелік питань. Ну і повторюсь, що це поки працює в тестовому режимі, і саме задля цього, якщо ви пройшли цей тест, це не означає, що ви вже можете отримати водійське посвідчення, якщо у вас його наразі немає. А ми хочемо залучити активну спільноту, активну громадськість, людей з професійних організацій, які займаються П Д Р і безпекою дорожнього руху, аби вони також надавали нам свої зауваження, пропозиції стосовно білетів, стосовно картинок зображень, стосовно питань і відповідей за історію незалежної України, коли питання щодо майбутньої екзаменації і теоретичних іспитів виносяться на громадське обговорення. Тобто вирішується не кулуарно, з чим громадяни будуть працювати, яким чином будуть складати в подальшому теоретичні іспити на водійські посвідчення. А ми залучаємо вас до цього. Ну і сподіваємось, що ви теж матимете бажання до цього активно долучитися.